Старт у Хриплині, фініш у Нижневі Тлумацької громади. Слідами Галицької трансверсальної залізниці проїхалися тридцять чотири учасники благодійного велопробігу. Чоловіки, жінки і навіть діти долали непростий маршрут задля того, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, нагадати про важливість відновлення залізничного сполучення між Тернопільщиною та Івано-Франківщиною і підтримати військовослужбовця Збройних сил України.
Це була магістраль, яка об'єднувала захід України з Європою. Перший пасажирський потяг через новозбудовану гілку Галицької трансверсальної залізниці Станіславів-Гусятин та новий залізничний міст через Дністер у Нижневі проїхав п'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Втім, у сорок четвертому німці, відступаючи, зруйнували залізничне полотно. Згодом самі жителі розібрали його залишки. Колію не відновлено й досі.
Цей маршрут пролягав з міста Івано-Франківськ, тодішній Станіслав, до Гусятина в кінець Австро-Угорської імперії. Звідти була ще гілка Пусто-Іване. Ось, оминав Тернопіль і йшов в самий кінець до Збруча, до, до кордону між Австро-Угорською та Російською імперіями. А, власне кажучи, ми зараз знаходимося на місці колишнього мосту через Дністер. Тут був залізничний міст, який, власне кажучи, це була гілка Станіслав Гусятин.
Сьогодні неабияк на часі відновлення залізничного сполучення між Тернопільщиною та Прикарпаттям, переконаний ректор університету нафти й газу Ігор Чудик.
Залізниця, яка була побудована і, відповідно, в війну була зруйнована, десь почалися процеси все ж таки пересування наших громадян з області через Львів на Тернопіль, воно ускладнює, воно збільшує шлях. Хотілося б все ж таки, щоб ця подія доповнила ту потребу і медійно, і свідомо, щоб люди більше пов'язували все ж таки необхідність сполучення між Івано-Франківськом і Тернополем за допомогою залізниці з такими заходами, які є, і доносили до влади, до суспільства збільшувати увагу саме на цьому.
Траса велотрейлу проходила вздовж колишньої залізниці. Відтак маршрут був непростим. Учасникам довелось бездоріжжям подолати тридцять чотири кілометри.
Маршрут згідно з проходженням залізниці, який був, дотримувалися чітко, не було таких якихось відрізків по асфальту, щоб були, де дорога проходила через лісосмугу, говорю ще раз, по польовій дорозі. І учасники старались, намагались показати найкращий результат.
Першим фінішував харків'янин Сергій Чубітько. Чоловік-аматор у велоспорті. Зізнається, найважче йому далась ділянка полем. Втім, попри труднощі, результатом задоволений. Подолав дистанцію за одну годину, двадцять хвилин і сорок дев'ять секунд.
Є секрет успіху. Я вчора проїхав цю ділянку туди і назад, запам'ятав ключові розв'язки, запам'ятав ключові калабані. Ось, і трошки зіграв тактику на асфальтових ділянках відразу зі старту Е, Пішов в відрив, потягнув з собою на колесі лідерів, і коли зрозумів, що ми всі відірвались в відрив, тоді вирішив, що можна трошки розслабитись. І на технічних ділянках також не збавляв темпу, щоб трошки вимотати хлопців. Ну, моя тактика спрацювала, <laughs> бо я зі вчора пам'ятаю технічну ділянку, а хлопці трохи тут колись катались, забули.
Змагалися не лише чоловіки, але й жінки та діти. Щоправда, для найменших дистанція була три кілометри.
Маршрут для мене не був дуже тяжким, і хіба що мені було тяжко там, де воно було спершу сильно вниз, потім сильно догори, бо там ще було внизу болото трохи. Хотів себе випробувати.
Веломандрівка слідами Галицької трансверсальної залізниці мала й благодійну мету. Учасники збирали кошти на потреби одного з організаторів змагань, який зараз воює в складі сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Збройних сил України.